На базі власної навчально-виробничої дільниці працівники Хмельницького електротрансу у співпраці зі студентами В П У номер одинадцять відремонтували черговий тролейбус. Цього разу це машина дві тисячі восьмого року випуску. Виготовлений на базі радянського ЗІУ дев'ять, тролейбус складався на українському «Південмаші». Перевозив хмельничан більше п'ятнадцяти років і наїздив по місту шістсот тисяч кілометрів.
Він був повністю розшитий, повністю розібраний, було повністю на сімдесят вісім відсотків, десь до вісімдесяти переварено кузов. Це, можна сказати, сконструйовано наново цей тролейбус. Було замінено всі композитні матеріали в салоні, була замінена повністю електропроводка, так для ремарочки, для цікавості, загальна протяжність електропроводки в середньому в тролейбусі становить три кілометри, три тисячі метрів.
Замінили не лише начиння, якого пасажири не бачать. У тролейбусі тепер нові сидіння, сучасна інформаційна система, лед-освітлення. Загалом він оновлений на дев'яносто відсотків. Марія Муравська, як ніхто, знає, як виглядав тролейбус до ремонту, адже два роки тому саме на ньому навчалася водійській справі.
Це мій тролейбус, я на ньому навчалась, я на ньому стажувалась і я на ньому працювала. От його чекала з січня місяця і нарешті дочекалась. Насамперед повністю змінили проводку, от, все поміняли, все оновили, поставили електронне табло, вже не треба буде ставити таблички. Ну, все оновили.
Капітальний ремонт, кажуть на підприємстві, продовжить термін експлуатації транспорту ще на сім-вісім років. Це дванадцятий тролейбус, який оновили на базі електротрансу та за допомогою підрядників.
Вартість такого відновлення понад п'ятсот двадцять тисяч гривень. Це дуже економно і дуже ефективно, тому що на сьогодні новий тролейбус вартує близько чотирнадцяти мільйонів гривень. Тут ми за півмільйона отримуємо тролейбус, який має ступінь відновлення понад дев'яносто відсотків. Фактично, власними силами Електротранс вже капітально відремонтував вісім тролейбусів і чотири тролейбуси так само з старої рухляті, старого металобрухту відновлено через підряди. Тобто дванадцять тролейбусів на понад дев'яносто відсотків оновлених ми на сьогодні маємо.
Сьогодні відновлений тролейбус уже виїхав на маршрут номер п'ятнадцять. Тим часом у черзі на ремонт на подвір'ї підприємства ще кілька десятків машин.
Загалом ми маємо вісімдесят один тролейбус, які можна випускати на лінію, але понад тридцять тролейбусів потребують саме такого оновлення.
Хмельницький тролейбусний парк збираються оновити на сто відсотків, наголошує міський голова. Крім цього, хочуть збільшити кількість транспорту на маршрутах. Наразі містян щодня перевозить п'ятдесят машин, мета не менше сотні.
І зараз ми Чекаємо поставки по нашому проекту з Європейським банком реконструкції і розвитку, Європейською платформою добросусідства Є С. Там ми маємо кредит, плюс великий грант. І вже маємо перші проплати. Чекаємо, що до кінця року перших п'ять тролейбусів отримуємо нових на наших маршрутах. Решта тролейбусів мають бути поставлені до кінця наступного року. Їх, нагадаю, має бути сорок два. Тому, маючи таку кількість, ми фактично будемо наближатися до виконання нашого завдання стосовно повного оновлення тролейбусного парку.
Нагадаємо, за останні вісім років для Хмельницького придбали тридцять два нових тролейбуси, частина з них із автономним ходом. Вікторія Паламар, Данило Біга. Новини міста.